Ліквідація Окружного адміністративного суду Києва з одіозним суддею Вовком. Ця новина була майже топовою. Ліквідація відбулася через прийняття відповідного закону Верховною Радою України. І, в принципі, ситуація досить таки цікава. ЗМІ розтиражували цю ситуацію, власне, я б сказав, певною мірою однобоко, в дуже позитивному ключі, що от нарешті оцей розсадник корупції, Окружний адміністративний суд Києва, ліквідовано, велика перемога там і так далі. Я хотів би від себе додати, декілька таких важливих акцентів, саме роздумів стосовно цього, тому що все не так просто. Все не так просто і однозначно не так позитивно. І так, перший момент. Одіозний суддя Вовк, ці всі велика кількість скандалів і так далі. Ну, очевидно, що на Вовку, на його найближчих соратниках, там немає де ставити клеймо. Очевидно, вони в системі давним-давно, вони погрузли в тій системі, вони причетні до вирішування великих масштабних політичних запитань. І так, я думаю, що їх треба притягати до відповідальності, так, їх треба забирати в них статус судді і так далі. Проте, в існуючій системі Зеленський контролює практично все. Ну, чи точніше ті, хто за ним стоїть. Вони мають монобільшість в Верховній Раді, вони мають свій кабінет міністрів, вони мають своє СБУ, свого генпрокурора, свого голову МВС. Практично все. Реально все. І як в існуючій системі, маючи такий набір важелів, такий набір інструментів, чому не притягнуто суддів до кримінальної відповідальності? Це можливо, це складно, але це можливо, якщо в тебе є набір всіх інструментів, і якщо дійсно судді настільки корумповані, то притягни їх до кримінальної відповідальності. Забери тих, хто нечистий, і все. Ні, чомусь їх до кримінальної відповідальності не притягують, а ліквідовують весь окружний адміністративний суд Києва. Це взагалі такий абсурд. Тобто, якщо, от ви знаєте, ну, от в Конституції передбачений механізм стримування і противаг для того, щоб не було нібито узурпації влади. Чому кажу нібито? Тому що узурпація влади Зеленським розпочалася з моменту розпродажу землі і надр, з моменту, як він почав протягувати цей антиукраїнський, антиконституційний закон, з того моменту його спокійно можна називати узурпатором. Але В даному випадку для того, щоб призначити своє керівництво суду, ліквідовується весь судовий орган. І буде замість нього заснований інший, з майже ідентичними повноваженнями, трошки там виправлений буде якийсь статут, якісь там внутрішні документи, але повноваження і суть діяльності буде практично та сама. І туди вже будуть призначені інші керівники. Це абсурдно з точки зору верховенства права, з точки зору юридичної логіки, це абсурдно. Я не можу сказати, що це абсолютно незаконно. Тут треба, щоб говорили фахові конституційники з розряду там Віктора Івановича Шишкіна. Але в даному випадку мова йде про логіку. Те, що це не є логічно, це точно. Далі, всі ті, хто дуже тішаться тому, що суд нарешті ліквідовано, адже там сиділи корупціонери, і я 100% впевнений, що там сиділи корупціонери, так само, як і в більшості судових органів, так само, як і в Вищій раді правосуддя, там досі сидять корупціонери. Але як ви думаєте, от судовими справами в офісі Єрмака займається Татаров. Ця спайка Єрмак-Татаров – це насправді спайка навіть страшніша, ніж в свій час в адміністрації Кучми була спайка Медведчук-Портнов. Коли Медведчук був головою, Портнов його замом. От зараз голова Єрмак і Татаров його зам, його заступник. Як ви думаєте, Єрмак-Татаров, кого вони призначать? Ну, напевно, вони на цей новий суд призначать ангела з жовто-блакитними стрічками на обох руках, з мантією, яка розписана вишивкою, вишиванкою, щоб зразу на засіданнях сидів в вишиванці і діяв виключно в українських інтересах. Правда? І отут є дуже цікавий момент, коли з допомогою інформаційної політики інформаційне суспільство втягують у внутрішньополітичні розбірки між різними групами впливу. Причому нас з допомогою інформації налаштовують, що от одні – це дуже великий негатив, а другі – значить позитив. Це така цікава насправді ситуація, і я думаю, що ми вже буквально найближчим часом, коли буде відбуватися формування того суду, ми дуже багато чого зможемо там побачити цікавого, і кого будуть призначати, і яка роль Татарова, і так далі, і так далі. Але, ну, знаєте, як кажуть, за поребриком хрен редьки не слаще. От приблизно така ситуація у нас в цілому з усіма органами, і оця ліквідація окружного адміністративного суду, ну, це ж насправді просто внутрішньовидові якісь в них розборки між собою, і конкуренція, і прагнення призначити туди своїх людей. І це річ, яку ми повинні розуміти. Ну і вже на завершення, ви знаєте, мені тут зразу приходить аналогія. Аналогія не зовсім коректна, Але дуже важлива. Ви пам'ятаєте ситуацію з Конституційним судом України, коли Зеленський заблокував роботу Конституційного суду, коли Зеленський в неконституційний, в неправовий спосіб скасував наказ про призначення Тупицького суддею Конституційного суду, а Тупицький на той момент часу був головою Конституційного суду. І ЗМІ, особливо грантові ЗМІ, дуже активно після того на Тупицького напали. Ні, в мене немає до Тупицького в цілому симпатії, тому що він в Конституційному суді був людиною Януковича, його призначав туди Янукович в свій час і з тим же ж самим Віктором Івановичем Шишкіном. Він був, фактично в опозиції, вони були ворогами всередині Конституційного суду. Тому ілюзій щодо Тупицького бути не може. З іншого боку, починаючи з 2014 року, Тупицький займав абсолютно правильну позицію і в усіх питаннях, що стосуються війни, Конституційний суд насправді приймав вивірені рішення, які, я б сказав, були глибші і правильніші, ніж навіть вела політична влада. Про що я кажу? Ну, до прикладу, про те, що політична влада всупереч Конституції, всупереч закону про оборону не вводила воєнного стану. А насправді і Турчинов, і Порошенко, і Зеленський були зобов'язані його вести. Але, повертаючись до Тупицького, коли ЗМІ так сильно на нього нападали, то насправді це була просто команда, а зроблено це все було заради того, щоб унеможливити розгляд Конституційним судом земельного питання, так званого земельного закону, закону про розпродаж землі і надр України, який насправді запускає в Україні страшні сценарії. Причому навіть зараз в умовах війни особливо важливо задавати собі запитання. Ну от відбувається військова перемога над московською армією, виходимо ми на кордони, і в той же час всю землю, всі надра, всю промисловість, включаючи Укроборонпром, ми продали. І що далі? Чия країна? Кому належить країна? Де народжуватись нашим дітям, нашим внукам? Що в майбутньому буде відбуватися з українцями? Саме з українцями, не з вивіскою під назвою Україна, а з українським народом, де він буде жити, розвиватися і так далі. Чи буде він господарем на своїй землі, чи буде та земля його. Це дуже-дуже непрості питання. І от такі інформаційні маніпуляції, коли нас розкачують то в один, то в другий бік, ну, вони мають місце і будуть мати місце. Це все я насправді розповідаю для наших глядачів, в першу чергу для того, щоб ви самостійно старалися будь-які новини в політичному просторі розглядати з різних боків, шукати кому вигідно і шукати, які кінцеві цілі, яка кінцева мета тих, хто організовує як і інформаційні хвилі, так і якісь конкретні призначення, чи конкретні законопроекти протягує, чи ліквідовує щось там і так далі. Шукайте, кому вигідно, і шукайте, чого насправді прагнуть ті вигодонабувачі. На цьому дякую вам всім за увагу. Прошу всіх вподобати, прокоментувати дане відео, поширити його собі в соцмережі. Це дуже важлива ваша допомога для формування фрагменту україноцентричного інформаційного простору. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної роботи, реквізити є в описі до даного відео.